Ці командно-штабні навчання проводяться в межах Сил і засобів оборони міста Києва. В ній бере участь велика кількість різного роду підрозділів. Кожен відпрацьовує свою тематику. Наша тематика сьогодні була кругова оборона і вихід з оточення. Військовослужбовці після БЗВП приходять доволі підготовлені. Індивідуальна підготовка у них на хорошому рівні. Зрозуміло, має бути ще злагодження, тобто вони мають навчитися працювати у певному підрозділі. Є завжди певна якась нюанси, які можна виявити тільки коли вони працюють в команді. Індивідуально на достатньо високому рівні.
Базука, орієнтир 3.
Я на місці, як прийняв, прийом.
Базу навчальні центри задають хорошу. Військовослужбовець завжди повинен відточувати навіть ті знання, які він здобув на БЗВП, він повинен відточувати їх, поновлювати. Як колись сказав один з американських генералів, ми ніколи не піднімаємося до рівня наших сподівань, а опускаємося до рівня нашої підготовки. Тому підготовка військовослужбовців повинна бути такою, для того, щоб в критичних ситуаціях вони не задумувалися перед тим, як щось робити, виконували чітко дії. Підрозділ повинен працювати як одне ціле. Для того, щоб вони працювали як одне ціле, вони повинні відточувати навички роботи в команді від пари до відділення. В подальшому там від злагодження взводу, роти, батальйону і так далі. Тільки тоді ми можемо досягти високого рівня професіоналізму у військовослужбовців, коли кожен підрозділ буде діяти як одне ціле.
Синій, базука, дими.